Сьогодні у нас на тесті два скла Feagleat та G O C A Pro. І будемо перевіряти, яке з них краще. Як бачимо, на Feagleat у нас присутнє олеофобне покриття. Як бачите, тому зараз ми ще протестуємо додатково спиртом. І у нас спирт збирається в капельку, а не розтікається по цілому дисплею. Пробуємо скло на міцність, гнемо його. І воно проходить тест, в принципі, да? Не будемо його ламати. Натомість зараз ми зламаємо інше скло для тесту. І заодно перевіримо, чи є воно каленим. Беремо інше скло фірми G O C A Pro, зрівнюємо два скла, дивимося, товщина у нас приблизно однакова. Перевіряємо олеофобне покриття маркером, спиртом. Все, олеофобне покриття у нас присутнє. Тепер будемо його гнути. Гнем, так, воно гнеться добре. Але тепер ми його зламаємо. Скло у нас не пластик, як інші думають, так що давайте ми його зламаємо. Бам! Був характерний звук, аж скло вистрибнуло з рук. Тому можемо сміло сказати, що це скло у нас калене. Якщо вам потрібні якісні розхідні матеріали, запрошую вас в мій телеграм-канал. Там ви отримуєте бонус десять відсотків знижки на перше замовлення.